Ви придбали своє перше житло або тільки плануєте? Якщо так, то у мене є важлива порада, яка може заощадити ваші гроші. При купівлі нерухомості існує обов'язковий внесок у розмірі 1% від вартості майна. Але ось що цікаво: якщо ви купуєте житло вперше, ви маєте право на звільнення від цієї плати. У кінці нашого відео я детально розповім, як саме можна повернути ці гроші. А поки що не забудьте підписатись на наш канал, адже в наступному ролику я розкажу про найпоширеніші помилки при купівлі нерухомості. Придбання власного житла – це значний крок, який часто супроводжується різними податками та зборами. Однак є хороші новини для тих, хто купує житло вперше. Відповідно до підпункту 9 статті 1 Закону України про збір на обов'язкове державне пенсійне страхування, при покупці квартири чи будинку держава зазвичай бере 1% від вартості майна, який йде у пенсійний фонд. Але якщо ви вперше купуєте житло, ви звільняєтесь від цього збору. Цікаво, що право на повернення цих коштів мають навіть ті, хто до придбання вже володів приватизованим, успадкованим чи подарованим житлом. Однак важливо пам'ятати, що цей кешбек можливий лише для некомерційної нерухомості. Де юре за першу покупку гроші брати не повинні, але де-факто через те, що довести нотаріусу, що покупка дійсно перша, дуже складно, легше спочатку сплатити. Потім через суд ми можемо повернути ці гроші. Ось що вам знадобиться для цього: копія договору купівлі-продажу, квитанція про сплату або її копія від нотаріуса, ваш паспорт та ідентифікаційний код, витяг з реєстру про право на нерухомість, відмова від пенсійного фонду. Пам'ятайте, у вас є 3 роки після купівлі житла, щоб звернутися до суду за поверненням пенсійного збору. Процедура має свої особливості, тому краще звернутися за порадою до фахівців. Номер телефону для допомоги ви бачите на екрані. І не забудьте підписатись на наш канал, адже в наступному відео я розповім про найпоширеніші помилки при купівлі нерухомості. До нових зустрічей у мережі права.